Нас вчили співати вживу, е, щоб це було чути, не знаю, як казала Наталя Петрівна, що ти отут співаєш, а отам на вокзалі, щоб тебе чули, що ти тут співаєш.
Ой, вербо, ти вербо, кучерявая, ой, коли ж ти зросла, коли виросла.
Нас вчили співати вживу, е, щоб це було чути, не знаю, як казала Наталя Петрівна, що ти отут співаєш, а отам на вокзалі, щоб тебе чули, що ти тут співаєш.
Ой, вербо, ти вербо, кучерявая.